Сьогодні на студії справжній двигун енергії та креативу. Людина, яка довела, хобі може вирости у велику справу, а спорт стати мистецтвом. Вона вчить поєднувати силу і грацію, а її проекти щоразу збирають навколо себе десятки людей. Вона засновниця танцювальної студії, тренерка, організаторка яскравих заходів і подій. Тож сьогодні в студії Ганна Мартинюк. Іди до мене, іди до мене, іди до мене, привіт! Сидиш така, наче хвилюєшся чи ні?
Хвилююсь трошки, так.
Хвилюєшся? Не хвилюйся. Ми всі бачили зранку твої сторіси про те, що коли тебе там запрошують, ти вчиш українську мову.
Я вчу українську, да. З самого ранку.
Супер! Я маю надію на те, що ось ці невеличкі репетиції, які ти в автівці своїй проводила, тобі допоможуть сьогодні розкритися на 100%. А для того, щоб познайомитися з тобою і з нашими глядачами, я пропоную подивитися невеличке прев'ю. Давай?
Давай.
То, шановні глядачі, увага на екран.
Ганна Мартинюк – засновниця танцювальної студії, тренерка та організаторка численних спортивних і творчих проєктів. Свій шлях вона розпочинала з домашніх занять і з часом розвинула власну справу до масштабної студії, де займаються і діти, і дорослі. Ганна проводить тренування зі спорту, танців, фітнесу та пілону, а також організовує унікальні заходи – виїзні тури, фітнес-вечірки, тематичні фотосесії та конкурси з полденс. Поєднуючи любов до спорту і творчість, вона створює простір, що надихає та об'єднує людей.
Ганна, Анна, як краще?
Анна. Давай, Анна.
Анна, окей, давай так, нехай буде м'якше.
М'якше.
Сьогодні у нас буде виключно м'який ефір. А розкажи мені, будь ласка, взагалі, як розпочався твій шлях з ось цих домашніх студій і як все це трансформувалося в одну з найуспішніших студій в нашому місті?
Я займалась для себе пілоном десь пару років. Потім я пішла у відпустку декретну. І у мене вдома був пілон. І у відпустці мені вже потрібно було якось займатися собою, якось переходити у фізичну та моральну форму. Моїй дитинці вже був 1 рік, і я почала займатися для себе вдома. Виставила сторіс, що я займаюсь. Написала подружка мені: Аня, там можна я позаймаюся пілоном, дуже хотіла завжди навчитись. Ну, давай. Прийшла одна подружка, прийшла друга подружка, потім ще, да, це все вдома в мене один пілон.
Це все вдома, так?
Прийшла сусідка, і я така собі думаю, щось один пілон мало, треба ще один. У мене кімната, там зеркало мені вже чоловік поставив. І я поставила другий пілон, щоб зразу двох вже брати тренувати.
Потім почали приходити дітки з дому, з сусіднього дому. І я зрозуміла, що в мене виходить, і найголовніше, мені подобається це. І я пішла на курси тренерки. Закінчила курси, там я познайомилась з дівчинкою, яка теж у декреті, і теж вона проходила ці курси. І у нас така з'явилась мрія відкрити колись там свою студію. Можливо, б так в нас вийшло. Ось. І ми з цією дівчинкою відкрили першу свою студію маленьку. Вона проіснувала десь рік. І потім ми вирішили, що ми хочемо ще одну студію, щоб сеть була, сеть студій.
<laughs> Мережа!
Ось, да, мережа студій. І ми відкриваємо другу студію. Все дуже класно у нас йшло, все дуже легко. І якось ми вирішуємо закривати ці дві маленькі студії і відкривати одну величезну студію.
Величезно.
Так.
Угу. От давай зупинимось.
Так.
Скажи, будь ласка, чи правда те, що всі дівчата, які знаходяться в декреті, проходять потім курси тренерки на пілоні?
Що всі дівчата?
Ну, що, да, тому що моя пішла, там була дівчина, в неї була мрія, <laughs> наскільки просто це...
Ну, так склалося, що дві дівчинки познайомились так в декреті.
Угу. Окей, розкажи мені ще, що стало поштовхом для того, щоб відкрити? Обмеженість місця чи вже розвиток, скажімо так, своїх власних амбіцій?
Ну, по-перше, тренерка мені подала таку ідею. Аня, ну, скільки можна, в тебе класно виходить, ти це любиш, в тебе все, в общем, виходить. І відкривай щось, чому ти вдома приймаєш людей. Відкривай якусь маленьку собі студію і працюй, розвивайся. І по-друге, це моя дитина. Я не хотіла працювати, як я працювала до декретної відпустки 6 разів у неділю. І я розуміла, що якщо я повернусь на ту роботу, то я не буду бачити свою дитину.
6 днів.
Да, так, я працювала 6 днів у тиждень.
А, навіть так. У тиждень. Це нічого собі, якщо чесно.
Да, це я так працювала і от, не хотіла.
І потім вирішила трішки змінити.
Да. У мене так було в дитинстві, що мої батьки завжди працювали. І я не хотіла, щоб моя дитина мене не бачила, як я не бачила своїх. Хоча вона і зараз мене не бачить.
Угу.
<laughs> В принципі.
Ні, ну все ж таки, мені здається, що ось ця творча робота, вона все ж таки дає трішечки свободи. Тому що ми можемо назначити, не назначити, можемо там перенести.
Так, звісно. Прийти, не прийти.
Ну, ні, ну прийти, я думаю, що ті, хто зараз буде дивитися, так <laughs> собі, не буде дозволяти прийти, не прийти, тому що це є важливо. Зараз розкажи мені про студію, хто зараз там займається, і вже потім більш детально про все це проговоримо.
У нас Сама велика студія 305 квадратних метрів.
305 квадратних метрів.
Так. У нас 3 зали, у нас кав'ярня, у нас магазин в розробці зараз спортивний, у нас солярій, у нас такий міні-салончик, там дівчата роблять бровки, макіяж і так далі.
Ого.
У нас масаж. Тобто ми, коли створювали цю студію, ми так собі уявляли, щоб все було для дівчат. Дівчата прийшли, і там можна ріснички зробити, там можна підкачатись, там манікюр був, вже нема. Ну, коротше, випити кофе, там перекусити, і ось.
Ну, щоб цілий день провести там, ну, да.
Ну да, щоб максимально закрити усі потреби.
А ще б щось би для дітей би.
А для дітей тільки тренувачки. І какао.
<laughs> Ні, ну знаєш, що там от маленькі дітки там закрили, там якось невеличкий там зробили, не знаю, якийсь там куточок для...
А, да, є така ідея, кстати, для маленьких.
<laughs> Ну, знаєте, тому що інколи буває...
Ну, розмальовки є, і олівці там на кофейні.
Окей, зараз проходять заняття і для дорослих, і для дітей, і чи займаєшся ти там, ну, чи викладаєш ти особисто, чи в тебе є ще колектив та команда? Розкажи мені.
У нас займаються дітки з 2 років.
З 2 років?
Так, є група там з 2 до 5, є, дивлячись, який напрямок, з 5 там, до 10 і вище. І дорослі з 10 років, так.
60. А які напрямки тоді є, розкажи мені?
Для діток?
Да, для всіх, ну просто мені цікаво.
Для діток самих маленьких це бебі-денс, сучасні танці, там акробатика, розтяжка. Вже з 5 років у нас повітряні полотна та спорт на пілоні. Нещодавно з'явились східні танці, теж для діток, ну такі з 5-6 років. Ось. Для дорослих більше. У нас танці на пілоні, танці хілс, фітнеси різні, TRX петлі, розтяжка, стрейчинг. Забула.
Ті, хто приходять, вони можуть якось поєднувати, чи вони обирають для себе якийсь певний напрямок, який, скажімо так, їм більше імпонує. Чи можна там в один день там все зробити, і на TRX, і пілони, і полотна.
Деякі поєднують силову та стрейчинг, або стрейчинг та танці. Деякі один напрямок вибирають і все, і ходять. Цілеспрямовано.
Цікаво дізнатися про те, які цінності і яку філософію ви закладаєте в вашу студію.
Ну, по-перше, це легкість. По-друге, це якість послуг. І я завжди роблю так, щоб люди почували себе як вдома. Щоб почували себе як вдома і отримували якісні послуги. І щирість. То це мене і люблять.
Це притягує людей?
Да, дуже притягує.
А про студію ще поговоримо. Організація заходів.
Угу.
Тому що, ну, на мій погляд, я просто ж знаю, що моя дружина також викладає там, ну, інші напрямки у нас там хореографія. І я розумію, що в неї зараз трішечки не вистачає часу ще на якісь там заняття. А про тебе чув, що там організовуєш заходи, цікаві події, де знаходиш енергію, сили взагалі у ці ідеї для того, щоб, окрім роботи, ще знаходитись в інших контекстах.
Ну, з чого і беру енергію. Особливо, коли це виходить, коли я набираю людей. Обмін енергії, коли людям подобається те, що я роблю, коли вони щасливі, і мене це заряджає ще щось придумувати, ще щось робити, ще щось організовувати.
Під час таких заходів більше енергії отримуєш чи віддаєш? Як тобі?
По-різному буває, ну, мабуть, більше отримую. Ну, хоча, да, буває так, що віддаю нормально. Теж це, мабуть, які це люди. Є такі дівчата, які класні, від них фідбек, є такі, які, можливо, щось там і не сподобалось. Ну, це відбирає енергію, мабуть.
Угу. А мені цікаво дізнатися, ось давай ще повернемось до студії. Чи всі напрямки ти спробувала особисто, які є?
Так.
І для себе ти обрала?
Колись так. Для себе я обрала танці і стрейчинг. Два напрямки.
Угу. І ти хочеш в них розвиватися, скажи мені?
Я розвиваюся вже в них.
Угу. Ну, а зараз, на твій погляд, ну, по-перше, ти мені сказала, хто ще працює з тобою? Яка в тебе команда? Це було 10 тренерів.
У мене 10 тренерів.
І ти спостерігаєш за тим, чого зараз хочуть отримати люди, які звертаються, до яких напрямків їх тягне найбільше.
Так, я бачу. Бачу, що пілонний спорт, він більше відійшов вже, що дітки більше займаються. Раніше було набагато більше дорослих, зараз майже дітки. Більше входять інші танці, такі як хілс, це без пілону, більше фітнесу і стретчинг. Стретчинг раніше не був популярний і мало хто ходив на нього. Зараз він такий найпопулярніший, я б сказала.
Від чого це взагалі залежить? Ну, якісь тенденції, тренди.
Мабуть, да. Мабуть, один виклав шпагат, і всі захотіли сісти на шпагат.
Хто просуває <laughs> стретчинг?
І якщо ти не викладеш в Інстаграм шпагат, значить ти не крутий. Ну, типу того. <laughs> Всім треба шпагат.
Ну, а знову ж таки, ти кажеш, що пілон зараз діти.
Угу. Більшість так, дітей.
А чому раніше хто був дорослі також?
Дорослі також так.
А чи це не пов'язано з тим, що всі трішечки розлінилися? Ну, тому що мені здається, що це нічого собі фізичні вправи.
Да, щось в цьому є. І дівчата дорослі, вони більше перейшли на танці на пілоні, на підборах.
А яка різниця? Ага.
Є спорт, це трюки силові, а танці, ну, більш це легше на каблучках потанцювати. Це більш про жіночність, про легкість.
Угу. Я зрозумів. Всі хочуть вражати.
Тому так. Всі хочуть легко та красиво, щоб було все. Не напрягатись.
Зараз студія приймає участь в якихось конкурсах?
Да, дітки приймають у нас.
Що це за конкурси? Де вони відбуваються? Чи є якийсь там, на твій погляд, найсильніший конкурс, на який всі хочуть потрапити?
Всеукраїнські конкурси. У нас у Кривому Розі дівчата проводять багато різних. І також Запоріжжя зараз їдуть дітки, Київ і Одеса. Назву не пам'ятаю, я з дітками ще зараз не працюю.
Угу. Угу, я зрозумів. Ну, взагалі, <clears throat> на твій погляд, зараз ситуація з дітками, з їх фізичною формою, активністю дозволяє брати участь в чемпіонатах?
Да, так.
І взагалі на якому рівні тоді Кривий Ріг вважається як місто, ви ж спостерігаєте там, умовно?
На високому рівні. На високому. У нас дуже багато дівчат займають перші місця. І з інших студій Кривого Рогу теж перші місця. Гарний уровень.
А розкажи мені щось про те, що всередині, тому що кожна творча людина, людина, яка, скажімо так, пов'язана з постійним креативом і креативністю, мають певні там вигорання.
Вигорання. Да, стабільно.
Як в тебе з цим, скажи мені, а як, скажи мені, будь ласка, ти з цим намагаєшся, скажімо так, вирішувати питання з вигорянням?
<laughs> Стабільно вигораю.
Що тебе тоді надихає?
Коли я вигораю, мені потрібно кудись йти на якісь курси, щось дізнаватися нове, набиратись якихось нових навиків. І це мене мотивує щось нове придумувати, по-новому вести тренування. І це мене заряджає. Я сама себе так заряджаю.
Ну, окей. Пошуки.
Як варіант. Або поїхати кудись відпочити. Теж заряджаю. Я дуже люблю відпочивати.
Слухай, а знаєш, що хотів дізнатися? Ось зараз вересень, старт сезону, ну, скажімо так, всі там розпочинають для себе знаходити якісь певні заняття, не можна сказати, ці гуртки, знаєш, тему, там якісь студії, якийсь певний різновид занять.
Угу. Угу.
Як зараз у вас? Тому що щось мені всі так кажуть, що ну, ми чекаємо на дітей, там вже сьогодні там, умовно, 10 число, а ми ще когось чекаємо. Як у вас? Набір постійно відбувається?
Ну, набір у вересні самий активний діток.
Розкажи мені.
Але З кожним роком все менше, я би сказала.
З чим це пов'язано?
Можливо, з війною, можливо, те, що виїжджають, я не знаю. Можливо, треба більше старатися, більше давати реклами. Я караю себе теж за це, що треба більше. Більше, більше.
Ну, слухай, я не знаю, я бачу все те, що, ну, я не знаю, куди ще, ну, умовно більше, то через кнопку просувати.
Куди є, куди
Ну, можливо, так.
розвиватися?
Можливо, так і є. Розкажи мені, будь ласка, про твою найбільшу творчу мрію, яку б ти хотіла би там найближчим часом реалізувати. Давай так щось про фантазії трішечки.
Про фантазію.
То ми постійно там про заняття.
Ну, можливо, це мій магазин, який в мене був у студії, я його закрила, це про вигорання.
Угу.
Рік я не займалась цим. На зараз, на сьогоднішній момент я хочу його знову відкривати і розширяти. Тобто я хочу відкрити, ну вже відкриваю точніше,
<laughs>
свій маленький магазинчик, такий як був, тільки удосконалю. І у ближайшому будущому, у ближайшому майбутньому я хочу відкрити великий магазин спортивний.
В майбутньому? Угу.
Все, що зв'язано з спортом, щоб там було. Щоб заходиш, от там резинка для фітнесу, є одяг, є то, є, сьо, є, бутилочка для води є. Отак. Брендований.
Це потрібно людям?
Звісно, так. У нас дуже мало таких магазинів на самому.
Всі хочуть. Навіть так? Щоб можна було приміряти, чи просто від Угу.
Угу. Ну, у нас онлайн-магазинів більше, а так, щоб приміряти, так. І щоб там все було і для діток, там, і, ну.
Угу. Ну окей, давай фінальних там якихось одне-два запитання. На твій погляд, якими трьома якостями має володіти тренер, щоб до нього постійно хотіли повертатися його учні?
Ну, щирість, це я вже сказала, це по-любому.
<laughs> Все починається з цього. Угу.
Тренер повинен мотивувати. Так, мотивація, щирість. І, я думаю, гарно виглядати. Виглядати як тренер, щоб на нього дивилися і хотіли бути ось в такій же формі.
Ну, тренер все життя, мені здається, цим займається, чи ні?
З собою?
Чим так?
Не всі. Ну, є такі тренери.
Ну, давай про тебе. <laughs> Ти ж продовжуєш.
Я, ну, 10 років десь, трошки більше, мабуть. Так.
Угу. Слухай,
Поки займаюсь, так.
ну, це цікаво, тому що, знаєш, хочеться завжди, я впевнений, кожному тренеру, щоб до нього приходили нові учні і старі, скажімо так, постійно досягали успіхів і постійно Скажімо так, їм хотілося ще, ще, ще. Тому що ми всі знаємо історію, коли там прийшов один, два, три рази, потім десь там хтось загубився і не зрозуміло.
Угу.
Два фінальні запитання. Зараз в вашій студії ви ставите, скажімо так, пріоритет дорослі чи діти все-таки?
Діти.
Діти на дітей, так?
Діти.
А якийсь певний ось вік, який тебе цікавить?
Заняття на дітей. Які?
Ну, в тому сенсі, що ти розумієш, що тобі хотілося, щоб зараз було більше дітей якогось певного віку, там, з 3 до 5, чи ось мені просто це цікаво.
Так, якраз дітки з 2 до 5 років, хочеться, щоб їх було більше, да.
Було більше. Угу.
Мало зараз.
Ну, Baby dance, слухайте, ну, мені здається, що все буде добре.
Baby dance.
У нас максимально щось швидко пройшов ефір, і я хотів, знаєш, там і про те, і про інше, і про все це поспілкуватися, але воно вийшло так, що ми начебто і поспілкувалися, але щось хочеться ще.
Це дуже добре.
Іди до мене, дуже радий, що розламали студію, нічого страшного. Іди <laughs> до мене. Дякую тобі за цей ефір.
І вам дякую.
Дякую, що трішечки почекала, тому що такі у нас були сьогодні справи на телеканалі. Клас. Бажаю успіхів, бажаю натхнення, мінімум вигорання, максимум позитиву тобі і всій твоїй команді.
Дякую.
Зараз ось туди, будь ласка, подивись та скажи всім, ну, наприклад, бувайте чи ще щось таке.
Всім дякую, бувайте.